Також Зеленський каже Трамп має продемонструвати гнучкість на переговорах щодо завершення війни. І зробив кілька заяв доволі резонансних, що стосується саме переговорного треку, гарантії безпеки, участі Сполучених Штатів Америки в напрацюванні цих гарантій та інше. Ну, зокрема, він висловив впевненість, що він організує двосторонню зустріч Путіна і Зеленського, але сам у ній участі не братиме. Окремі західні ЗМІ говорять про те, що Путін. Виставив таку умову Трампу, що він хоче зустрітися сам із Володимиром Зеленським, ну а потім уже в форматі трьох. Також Трамп сказав, що рішення на переговорах прийматимуть Путін і Зеленський. А Америка далека взагалі від конфлікту. Він намагається відмежуватися і нині зайняв позицію модератора. Ну, в принципі, в нього виходить це непогано, як на мене, модерувати. А все решта, то, звісно, потребує детального пояснення. Самому Трампу, що так чи інше робити не можна. Втім, звісно, зараз давайте торкнемося, що ж власне ще такого цікавого і важливого сказав Дональд Трамп сьогодні. Він заявив, що неможливо як повернути Крим Україні, так само неможливо забезпечити Україні вступ до північно-Атлантичного альянсу. Відсилає він нас ще й до часів Радянського Союзу, коли каже Україну ж не приймали до НАТО. Ну, в принципі тоді питання так не стояло. Також Трамп заявив, що доки він залишається на посаді американських військ в Україні не буде питаннями гарантії безпеки, будуть займатися європейці. Європейці, звісно, не дуже хочуть цього робити. І наголошує, що під час переговорів із Путіним Україна отримає багато землі. Конкретно якої? В яких регіонах він не уточнює. Тому якось детальніше це пояснити, друзі, я вам, на жаль, не можу. І наголошує, що, можливо, Путін і Зеленський ладнають краще між собою, ніж я думав. Ну, Тут він точно не промахнувся, коли говорить, що Путін і Зеленський між собою ладнають дуже погано. Трамп також висловив сподівання, що Путін буде поводитися добре, інакше ситуація буде важкою, і під час розмови із Путіним він закликав його бути реалістом. Так пише Західна преса. Її заявляє, що Україні не варто було вступати взагалі в бій з Росією, тому що Росія набагато більша за Україну та є потужною військовою державою. Ну тут якраз нерозуміння Трампом взагалі ситуації щодо російсько-української війни. Ну, виявляється, що нам треба було просто здатися без бою. І також Трамп погодився з європейськими лідерами працювати разом над гарантіями безпеки для України, подібними до статті 5, але був менш конкретним щодо ролі. Яку Штати Америки будуть відігравати. Ну він, власне, наголошує на тому, що американських військ в Україні не буде. І ще раз наголошую, вважає, що припинення війни в Україні допоможе йому потрапити до раю. Зеленський під час візиту до Вашингтону подарував Дональду Трампу ключку для гри у Гольф. І йому цю ключку передав конкретно український військовий, молодший сержант ЗСУ Костянтин Картавцев. Ви вже, певне, знаєте про цей момент, це не настільки новина, але я зараз поясню, чому я вам про неї повідомляю. Зеленський розповів, що воїн втратив ногу у перші місяці повномасштабного вторгнення, рятуючи побратимів, і Трамп прийняв подарунок, записав навіть відео з подякою українському воїну. В своєю чергою Трамп подарував Зеленському ключі від Білого Дому. Тобто відбувся обмін подарунками. Це те, чого не було із Путіним. Це не означає, що Трамп до нас відноситься так, як до Путіна, і ставить на рівні. Ні. Трамп всіляко наголошує про те, що Україна менша, Україні не потрібно захищатися було і так далі. Але в будь-якому випадку Трамп засвідчує, що він переймається питанням припинення російсько-української війни. На жаль, формат для нього не цікавий і не важливий загалом. І щодо зустрічі Путіна і Зеленського, нині вже багато лунає думок з приводу того, де це може відбутися. Продовж інформаційного дня була маса повідомлень і про Мінськ, і про Рим, і про Стамбул, і про Женеву, і так далі. Ну, купа варіантів, я не так сильно акцентував би на них увагу, але один із них мені, як чесно кажучи, впав в око. Це те місце, куди точно не потрібно їхати. Зустріч Зеленського та Путіна, пише Ройтес, може відбутися в Угорщині. І, за словами канцлера Німеччини, така зустріч може відбутися впродовж найближчих двох тижнів, або саме пізніше за два тижні. Але він не говорить про Угорщину, про Угорщину говорять високопоставлені представники адміністрації Дональда Трампа. Також серед країн, де може відбутися зустріч Путіна і Зеленського, називають Швейцарію. Швейцарія заявила про те, що вона гарантуватиме Путіну імунітет від арешту, якщо він приїде на переговори із Зеленським. В принципі, таку заяву Швейцарія робила ще і минулого року, куди на саміт Миру могла приїхати російська делегація на чолі із Володимиром Путіним. Тоді Україна категорично виступила у участі Росії у такому засіданні. І щодо можливої зустрічі Путіна і Зеленського, цю інформацію підтвердив Марко Рубіо. Підтвердив, що Путін справді готовий зустрітися із Зеленським. Він безпосередньо був присутнім у кабінеті, коли Дональд Трамп розмовляв із Путіним. І каже, що сам факт того, що Путін говорить добре, я зустрінуся із Зеленським, це велика справа. Тобто, Трамп переконав Путіна зустрітися із президентом України. І Рубіо говорить, я не стверджую, що вони вийдуть з тієї кімнати, де будуть розмовляти найкращими друзями. Я також не стверджую, що вони вийдуть звідти із мирною угодою. Але, каже, я думаю, що сам факт того, що люди починають розмовляти один з одним, це важливо. Цього не відбувалося три з половиною роки. Наголошує Рубі, і тут такий спосіб, він, звісно ж, робить компліментарні заяви на адресу Трампа, який активно зараз педелює цей процес. І направду так воно і є. І як я вам повідомив, під час розмови із Дональдом Трампом Путін нібито предложив, аби така зустріч відбулася безпосередньо в Москві. Володимир Зеленський, перебуваючи в Білому домі, дізнався про цю інформацію, пише агентство Франц Прес. Ну і звісно, відповів відмовою. Але я, чесно кажучи, сумніваюся в тому, що Путін пропонував Зеленському приїхати до Москви. Можливо, це було в якійсь жартівливій формі. Тим часом, сьогодні, після вже вчорашньої зустрічі в Вашингтоні. Для російських телеканалів велике інтерв'ю дав Лавров, саме той Лавров, який був присутній із Путіним і Ушаковим під час зустрічі із Дональдом Трампом минулої п'ятниці на Алясці. Як ви бачите, Путіна самого не відпускають, його доволі нечасто випускають на публіку із коментарями. Чітку позицію щодо вимог у переговорному процесі формує саме очільник закордонного відомства Лавров, і це відбувається системно впродовж періоду. І от сьогодні він сказав, що Росія не відмовляється від жодних форм роботи з українського врегулювання, ні від двосторонніх, ні від тристоронніх, але будь-які контакти за участі перших осіб потрібно готувати гранично ретельно, що особисто мені вказує, що Росія не поспішатиме організовувати саміт із Зеленським на найвищому рівні з низки причин, в тому числі для того, щоб затягувати війну якомога довше. Також Лавров сказав, що вони не погодяться на припинення війни, якщо не буде поваги до безпеки Російської Федерації та прав росіян в Україні, вкотре натякає на те, що ну, вони сюди прийшли захищати рускоязичних. І конкретно наголошено тому, що Росія вже, виявляється, не ставила для себе за мету отримати Крим, Донбас чи, як він каже, Новоросію, ми захищали російських людей, російськомовних людей. Також він розкритикував заяви європейських лідерів, що Росія неспровоковано напала на Україну. Причина початку широкомасштабного вторгнення Росії проти України в розуміння Лаврова є саме пригнічення і обмеження у правах рускоязичного населення в Україні. Тому, друзі, треба робити висновки. Треба вибивати цю підставу у росіян і переходити на українську мову. Це справді дуже важливе.